З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас, що народилися у серпні, це в нас архетип правосуддя чи справедливості у серпні, а також восьмого та тридцятого числа будь-якого місяця. Поїхали. Першу колоду, яку ми візьмемо, ось тут давайте Wizard Tarot. Ось така коробочка, велика така коробочка. Вона там з книгою ще всередині. І що ми дивимось? Дивимось розклад на листопад місяць. Королева монет. Ну, наші правосуддя – це карта стабільної позиції, земельної позиції. У нас монети відповідають за землю, за стихію земля, щось вона там відсвічує. І тут у нас йде, ну, перше, це, звичайно, матеріальний комфорт. Тобто, якщо ви там змінюєте роботу чи шукаєте нову роботу, то вам буде це комфортно і матеріально дуже комфортно. Ви її знайдете. По-друге, це а, маска такої материнства а, в плані а, жінка-хозяйка, яка а, в неї все добре, і вдома в неї діти, і діти всі не голодні, одягнені, всім добре, всі відпочивають. Тобто це про домашнє хазяйство. Це може бути як жінки, якщо ви архетип справедливості чоловік, то, мабуть, це партнерка, яка є рядом, яка є поруч, яка знаходить там а, і створює комфорт, це дім, до якого хочеться йти. А, але більше тут все ж таки відклик має а, фінансова позиція в плані, якщо ви працюєте, то вам буде матеріально комфортно. Далі, дивимось колоду далі. Далі у нас Everyday Witch Tarot, ось така коробочка. І тут у нас ще, дивимося, що в наших правосуддя на листопад. Трійка монет. Трійка монет – це карта професіоналізму. А коли є вже в якійсь справі, дивіться, у вас і те, і те, мені здається, більше про роботу. Коли будуть оцінювати, наскільки ви професіонал, наприклад, якщо ви плануєте влаштовуватись на роботу, ви будете оцінювати, наскільки ви професіонал, наскільки ви там себе можете проявити, і це карта дій. Всі трійки – це дія. Це не тоді, коли ви а, хочете працювати, але ще не знайшли роботу, але не ходите там на якісь співбесіди. Ні, це карта, коли ви активно-активно вкладаєте зусилля для того, щоб отримати результат, наприклад, влаштуватися на роботу. Якщо це питання не про там влаштування на роботу, то це активні дії по фінансуванню, наприклад, ви будете шукати собі клієнтів, ви їх будете знаходити, і вам буде матеріально комфортно по королеві монет, ви будете знаходити собі і проявляти себе як спеціаліст. Так, трійка – це не максимальний спеціаліст, але королева монет каже, що вам в цьому буде комфортно. І тут головне мати і вміти показувати свою майстерність. Якщо це питання з дітьми, тут може бути, тому що у нас а, королева монет, вона як мама-хазяйка, то тут може бути е, оцінювання, наприклад, дітей віддали до школи чи вузу, їх там оцінюють, наскільки вони можуть вчитися там на цій мові, наскільки вони можуть вчитися в цьому вузі, вищому навчальному закладі. Тобто тут може бути ще оцінювання і дітей. Дивимось далі. Наступна колода, яку ми беремо, це viceversa, ось така коробочка. І дивимося, що у нас ще для архетипу правосуддя. Так, що в нас ще? Вісімка чаш. Ну, знаєте, вісімка чаш – це карта, коли емоційно вже фул, тобто повний, але е, хочеться піти там, де є. Е, я думаю, тут що може бути? Королева монет – це, наприклад, ваша робота, на якій досить добре ви заробляєте або, ну, вам влаштовує та сума, яку ви отримуєте. І королева монет надає таку стабільність фінансову, але вам емоційно там не подобається. Вам не подобається колектив, вам не подобаються знайомі, вам не подобається керівництво, наприклад, по керівництву може бути королеви монет. Вам не подобається, вам далеко їхати. І ви давно-давно мрієте про те, щоб піти. Ось карта, коли все повне, все стоїть, все чітко, але є бажання звідти піти. І тут що треба зробити? Тут треба саме йти, бо у нас начебто луна, а начебто і сонце. Це в нас нічна карта, і е, багато чого робиться потайки. Але треба піти, бо вас підсвітить все ж таки сонце. А з іншої сторони, в нас що? В нас сидить дитина. Дитина, яка сформувала і сфокусувала свою увагу на тих чашах. А про що це каже? Ви можете залишатися на тій роботі, де ви є, або ви можете залишатися у тих відносинах, де ви є, бо вам фінансово комфортно. І ви не хочете брати на себе відповідальність, оскільки знаходитесь у дитячій позиції, і ви не хочете звідти піти, але вам там неприємно і треба, треба йти. Якщо ви підете, так, ви будете спочатку не так, як королева монет фінансово отримати, але ви дійсно, дійсно професіонал в своїй справі, і ви дійсно зможете знайти своє місце, і трійка – це діяти, а не залишатися в дитячій позиції. Дивимось далі. Наступна колода, яку я беру, це в нас що? Данте Таро, ось така коробочка.
І тут у нас королева монет, у нас є що там, вісімка чаш, є трійка. Цікавий дуже розклад правосуддя. Треба активно щось робити. Світ – це точно про розширення ваших кордонів. Світ – це старший аркан. І світ е, не те, що дозволяє, він заставляє, він примушує вас розширити свій кругозір. Він примушує вас піти, бо ви можете бути фахівцем в міжнародній справі, ви можете працювати в інтернеті, ви можете бути більш гнучкі, ви можете більше чого побачити, більше з чим познайомитися, якщо ви дозволите зробити собі той крок та піти. Це може питання бути як у роботі, це може питання бути як у взаємостосунках, оскільки королева монет каже, що а, ви можете триматися за стосунки, де вам фінансово, наприклад, допомагають, і ви за цю фінансову стабільність якось тримаєтесь, а вам треба йти звідти для того, щоб відкрити для себе світ, для того, щоб почати щось нове. Дуже потужний розклад, і я думаю, що листопад місяць у вас буде ух який. Дивимося далі. Я нагадую, що у нас в грудні місяці, двадцять шостого числа, вже майстер-клас з архетипу жреця. Це всі, хто народилися у травні, а також п'ятого та двадцять сьомого числа кожного місяця. Я бажано кажу, що треба дивитися всі ці е, архетипи. Чому? Тому що у нас в даті народження поєднується багато-багато архетипів. У нас нема такого, що один головний, а інші якісь не головні. І в нас це поєднання формує наше життя. А тому, чим більше ви будете розуміти і бачити прояв архетипічного життя у людей, які поруч, чим більше ви будете в собі їх бачити, тим більше ви будете розуміти, що вам робити і самостійно це робити. Остання колода, яку ми дивимося, це в нас Alchemical Tarot. Не пропустіть а, жреця, бо це, знаєте, це як а, карта росту і архетип дуже потужного росту. А, повертаюся до розкладу Alchemical Tarot, колода, а, дуже не класична, вона йде алхімічна, алхімією займався Карл Густав Юнг, а, але ця колода не входить до жодної системи а, карт Таро. А їх багато систем, але вона до жодної не входить. Дивимось, чи колода така ось тут срібло, я таке люблю дуже. Ох, дві карти витягнула. Дивіться, і два тузи. Туз мечів та туз а, чаш.
Дивіться, туз мечів – це про початок. І то, і то про початок. У вас реально у листопаді місяці потрібно з чимось завершити, бо світ – це закінчення одного періоду життя і перехід в іншого. Треба з чимось завершити і починати нове. По-перше, вам потрібно дізнаватися по тузу мечів нову інформацію. Вам потрібно з цією інформацією працювати, шукати, шукати роботу, говорити про себе, заявляти про себе. Мечі – це все про комунікацію, про поговорити, заявляти про себе, казати, що вам там треба, що ви бажаєте, що ви не бажаєте, шукати роботу для того, щоб її знайти, шукати, з ким спілкуватися для того, щоб у вас були стосунки, і не боятися промовити, що ви хочете піти, а це саме проговорити. І це емоції, вам буде, буде хотітися емоцій, якихось яскравих вражень. Це в нас туз чаш. Але подивіться, у нас туз стоїть на киті, і він не напряму отримує воду. Тобто, як, ну, здається, що є якийсь фільтр, який профільтровує ту воду і надає ті емоції. А ви, а тому звертайте увагу, хто в вашому житті, а наче віддзеркалює та відфільтровує ваші емоції. Бо вам їх можуть хтось е, створювати. І це може бути як в плюс вам, так і в мінус. Тобто вам хтось буде видавати порцію якоїсь інформації, яка буде викликати у вас емоційний певний стан. І це може бути як плюс, тому що у нас тут таке море з хвилями, а вода поступає така спокійна. Але може бути як мінус. На це треба звернути увагу. І останнє, що ми дивимося, це не колоди таро, це в нас магічні послання богинь, це оракули. Дивимося, що в нас ще є. Читаю воно на російській, та будемо з вами обмірковувати. Божественная страсть. Честно признайте себе в своем сокровенном желании. Це про потяг, це про жагу, жагу до життя. І вам потрібно в цьому місяці а, надати собі можливість признатися самі собі або самому собі, що там, де ви знаходитесь, вже ну, неможливо залишатись. Це може бути стосунки, це може бути робота, це може бути сфера якоїсь діяльності взагалі, це може бути оточення друзів. І вам там некомфортно, і у вас там а, є якісь обмеження, а тому вам потрібно собі дозволити відкрити в собі ту жагу для життя, для того, щоб ви могли піти та піти в новий світ. Дуже-дуже потужний розклад. Я думаю, що у вас листопад місяць – це період закінчення чогось і початку чогось нового. А тому напишіть мені, будь ласка, і обов'язково подивіться ще в кінці місяця цей розклад, і напишіть мені, будь ласка, як він у вас проявився і що ви закінчили в цьому місяці, а що почали. Поки що все. Чекаю вас у грудні місяці, двадцять шостого числа, на майстер-клас з архетипу жреця. І поки що все, до побачення.